Для того, щоб ви могли виконувати це, подивіться, я вам в, нашу, в наш чат кидаю посилання, на яке можна натиснути. Якщо, не, пусть вас не хвилює, що ру, там це міжнародний, просто така попала у мене ссылочка. Да? Бачите, тут можна на англійській мові все зробити, якщо можна на англійській, будь ласка, ось таким чином і таке інше. Зрозуміло, да? Тобто дуже багато мов, давайте українську візьмемо, це буде найкраще. Да? Сервіс тимчасової електронної пошти. Давайте вам скину все ж таки українську версію цього, бо чомусь у мене вона зайшла як російська. Але ж, я кажу, це міжнародна. І тепер подивіться, що ми з вами робимо. Я отримав, подивіться, я отримав ось це штука, це е, електронна пошта, яка буде працювати десять хвилин, як ось тут написано. Для чого я це буду робити? Я буду робити це для того, щоб ми могли зареєструватися ще на одному сервісі, який зветься Хостенко. Якщо я натискаю на Хостенко, я беру і ставлю його, і ставлю вам посиланнячко. Я поставлю ці посилання в нашу конференцію, і не тільки в нашу конференцію, я на домашню сторінку викладу, в ленту поставлю. І гляньте, тут написано «Створи сайт на чотирнадцять днів безкоштовно». Подивіться, ми нічого зараз не маємо з вами на борту, зовсім нічого. Я натискаю «Створити сайт», і він мене, він мене каже «Дай e-mail». Я беру тимчасову пошту ось цю, копіюю її, або за допомогою цього символу це можна зробити, і вставляю. Далі я вставляю ім'я якоїсь людини, і, ну, то, яке у мене тут є, і генерую пароль. Пароль я напишу просто один, два, три, чотири, п'ять, і далі, і, і до восьми. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І я прочитав угоду користувача, і я реєструюсь. Якщо я реєструюсь, дивіться, що у мене виходить на цьому хостинзі. На пошту, яку я тільки що зробив, у мене приходить лист. Бачите, внизу нічого не було, а ось з'явився лист. Він написав «Здравствуйте, Льоша Астахов», там щось таке. Я беру код, який у мене є, і вставляю його сюди для підтвердження реєстрації. І я натискаю «Підтвердити». Він мені каже: супер, ти великий молодець, давай створи сайт, який ти можеш користуватися їм чотирнадцять днів. Якщо ти можеш цей сайт створити, то натисни «Створити сайт». І отут дивіться, в цьому віконці вам треба написати якесь ім'я. Я, наприклад, там Діміт якийсь, да? Діміт, тільки англійською, ніяких російських букв, ні українських не було. Діміт якийсь, Діміт, і я напишу двадцять двадцять п'ять. Щось таке. Можна написати футбол двадцять двадцять п'ять, щоб воно не повторювалося в інтернеті ніде. Я натискаю «Продовжити», і якщо я натискаю «Продовжити», я заходжу до іншого віконця. У мене назва сайту буде називатися сайт двадцять двадцять п'ять. У мене буде пароль і e-mail, у мене буде якийсь там, я ставлю якийсь пароль, Не пароль, а можна той же самий, ну, наприклад, той же самий e-mail скопіюю, щоб не той, який я взяв, да? А я возьму, поставлю ось таке. Натискаю «Створити». Якщо я натискаю «Створити», дивіться, що відбувається. За декілька хвилин, та, ну, ми з вами почали працювати майже три хвилини тому, я пишу урок, і ми з вами побачимо таку штуку. Подивіться, я ці посилання, які я зараз використовував, я обов'язково з вами е, перепроговорю, все є. Подивіться, сайт в форматі WordPress у мене вже готовенький. Е, я дозволю Андрію зайти, да? І він заходить до нас. Да? Е, таким чином, якщо він вже відтворюється, подивіться, то він вже у мене є. І на тимчасовій пошті ви мені пише, що ось такий сайт, гляньте, він вже готовий. Чорна пташечка. Нікому не повинно, нікому не потрібно нічого. І майстерня цього сайту. Якщо я хочу переключити до чорної пташечки, я натискаю сюди. Ось така. Якщо хочу повернутися, я натискаю цей годинник, і він повертає мене назад. Такий дизайн нам не потрібен. Ну, я ось, наприклад, хочу щось таке для дитячого садочку, щось зробити, якийсь сайт, або якісь іграшки, щось таке. Я возьму та натискаю значення вигляд, подивіться. Якщо я натискаю значення вигляд, у мене я можу додати нову тему. Гляньте, тем тут майже немає, я додаю нову тему. Якщо додаю нову тему, я вам це слово так, також напишу. Я напишу, наприклад, слово Elementor сюди. Elementor – це внутрішня штука, яка дає можливість нам створювати сайти за допомогою конструктора, який ми можемо використовувати. Гляньте, скільки у мене тут всього багато чого є. Якщо я е, щось хочу взяти, я знаю, що якщо я возьму, наприклад, Elementor Royal, е, давайте R нажму, натисну е, Royal, да, поставлю Elementor Royal, то я бачу, що у мене є ось така штука Royal Elementor Kit. Бачите, так? Я, наста... я бачу, як ось таку можна посилання взяти, і натискаю Royal Elementor Kit і вставляю.
Не, а ты мой телефон не относил?
Якщо так,
Я бы мне вот сейчас выходить там.
я натискаю Activate,
Шкафчики откроешь.
і після
Ты меня?
Или, или третий шкафчик, или четвертый, четвертый.
натискання Activate подивіться, що у нас є. У нас поки що нічого не змінилося, але ми беремо початок роботи, і якщо беремо початок роботи, то я натискаю цю кнопочку.
Хорошо.
Якщо я натиснув на цю кнопочку, зверніть увагу, що у мене буде. Я зараз просто чекаю, машина встановлює всі базові настройки, які у мене є. І я зараз з вами, ми зробимо з вами дитячий простий сайт, який ви можете створити і трошечки змінити. Поки пишеться наш урок, гляньте, вже він закінчує ось ці моменти, і після того я натискаю «Продовжити».
Якщо я натискаю "Продовжити", то я бачу, що у мене є ось такий момент. Activating йде, і після activating, подивіться, у мене вже з'явились сайти, які я можу відтворювати. Я не буду брати за гроші, я возьму free. Тобто такий сайт, який буде, ну, стандартний, який можна взяти спокійнесенько. Ну, давайте, якщо ми казали про дітей, давайте візьмемо сайт, який буде щодо дитячого якогось садочку або щось таке. Я натискаю ось на цей сайт і подивіться, його внутрішні сторінки, версія два, три, чотири, один, Home, вони вже тут є. Після того, як я бачу всі сторінки, я натискаю Import Template Kit. Якщо я натискаю Import Template Kit, я трошечки чекаю. Якщо я трошечки чекаю, що я роблю? Він зараз імпортує демо-матеріали, оцю обіз'янку, яка там є, мавпочка на українській, якийсь подарунок, якийсь собачку, якусь, якогось чоловічка. І після того, як він імпортує все, гляньте, у мене був ось такий сайт, бачите, да? А тепер гляньте, я оновлю його. І після того, як я його оновлюю, я отримав ось таку штуку. Подивіться, вже у мене така крута штука, яку ми можемо з вами змінювати. Бачите, і мавпочка там та з'явиться, і авто, і все інше. Таким чином, про що я кажу? Якщо я зараз таке зробив, то сайт може отримав ось такий зовнішній вигляд. Це круче, ніж те, що було. Але ж ми не можемо брати ось те, що машина зробила, а нам більше нічого не треба якось. Да я натискаю "Редагувати в Elementor Kit". Якщо я натискаю "Редагувати в Elementor Kit", то мій сайт, він відкривається, гляньте, за допомогою конструктора Elementor. Це професійна машина, яка дає можливість робити професійні сайти. Таким чином, коли ви відтворюєте такі моменти, ви можете, ну, тут, тут е, можна відказатися від цього, відмовитися. І гляньте, я не хочу, наприклад, що чогось там, щоб воно було. Я можу змінювати ці моменти. Якщо мені не хочеться, щоб ось тут у мене було якесь посилання щодо новин яких, да, то я можу його видалити. Якщо я видаляю, бачите, у мене підтягуються інші моменти сюди. Якщо я хочу замінити, наприклад, ось тут гляньте, ось ця штука, тут дівчинка яка стоїть, якесь фото, я хочу змінити. Що я можу? Я можу натиснути пензлик ось цей і взяти стиль оформлення. Якщо я взяв стиль оформлення, гляньте, я можу тут медіа, вміст міняти і все таке. Тобто я можу знайти, що, звідки ці елементи, і можу брати і е, тут це коменти, тому не зміню. А ось тут давайте спробуємо в новинах, може змінимо. Так, де мавпочка ця, не бачу, не знаю, е, тільки що Grid Media, і в медії ми щось також будемо шукати. Тобто, якщо треба, ми можемо міняти цей сайт за счет контейнерів, які знаходяться праворуч у мене. Таким чином, якщо ви це зробили, і все у вас ну, задовольняє, ви обов'язково натискаєте кнопочку «Опублікувати». Ось тут. Якщо ви натискаєте кнопочку «Опублікувати», то ви бачите, що сайт, який ми з вами бачимо, я тепер відійду від Elementor. Гляньте, було у мене «Привіт, світ», тепер я оновлюю. І після оновлення у мене вже буде ось тут якась форма зворотнього зв'язку і таке інше. Тобто змінювати можна багато чого. Якщо ми підемо на іншу сторінку, наприклад, Layout ось цей, да? Е, ага, це односторінний, односторінчний сайт, да? Давайте About Us нажму. В About Us у мене з'являється ось така штука. Бачите? І ось тут, якщо я хочу цю сторіночку редагувати, то що я буду робити? Я буду редагувати в Elementor знову. Якщо я редагую в Elementor знову, то я бачу цю дівчину, яка у мене тут з'явилася, і я вже можу редагувати і тексти, і дівчину, і що завгодно. Тобто поставити туди свої речі, які у нас там будуть. Таким чином, що я хочу сказати тут. Гляньте.